П'ятниця, шосте червня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Чернівцях розпочали демонтаж наметів на Соборній площі. Як та для кого працює у Чернівцях Центр підтримки ветеранів? Чи безпечні атракціони у парку Шевченка та хто їх обслуговує? У Чернівцях розпочали демонтаж наметів благодійної організації «Ремар СОС», які з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну слугували гуманітарним штабом на Соборній площі. Міський голова Роман Клічук повідомив, що потреба в цих наметах відпала, оскільки зима пройшла спокійно і вони більше не виконують критично важливих функцій. Нагадаємо, в ніч на друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року два намети були частково знищені внаслідок підпалу. Організація «Ремар СОС» продовжить свою діяльність у Чернівцях в інших приміщеннях, де надаватиме допомогу соціально незахищеним верствам населення. На Буковині прикордонники затримали трьох чоловіків, які хотіли нелегально перейти кордон з Румунією. Допоміг у цьому службовий пес. Порушників помітили неподалік кордону в гірській місцевості. Вони намагались обійти офіційні пункти пропуску. На місце одразу вирушив патруль із кінологом. Собака швидко взяв слід і провів прикордонників через гори просто до втікачів. Чоловіки пришвидшили хід, але далеко втекти не встигли. У затриманих виявили електронну карту з прокладеним маршрутом. Всі троє з Сумської області. Тепер їм доведеться відповідати за спробу незаконного перетину кордону. Вони перші, хто простягає руку допомоги захисникам і захисницям після повернення з фронту. У Чернівцях вже рік, як працює Центр підтримки ветеранів «Місце сили». Тут є п'ять фахівців, які супроводжують військових на шляху адаптації, надають юридичні та соціальні консультації, а також психологічну підтримку. Про їхню роботу, обов'язки та найпоширеніші запити військових далі в сюжеті.
Нормально. Якщо Бодю піднімали, то скільки там хлопців, там такі кабанчики, да, піднімалися?
Щодня вони зустрічають у місті сили десятки людей. Фахівці із супроводу ветеранів – це ті, хто знає, як допомогти із документами та зі словом підтримки. Ветеран Олександр Кошовий прийшов до центру дізнатися, де може безкоштовно відпочити його дитина та як отримати грант на відкриття власної справи.
Які є програми або можливості, куди я можу відправити там свою дитинку на відпочинок, можливо, табір, можливо, якісь там майстер-класи, класи, можливо, якісь заходи є для дітей. І от хочу дізнатися, які є і фінансова підтримка або організаційна. І друге питання, я хотів би дізнатися на рахунок отримання грантів, відкриття власного бізнесу з урахуванням, що я можу відшкодувати, отримати кошти на Влаштування робочого місця, так як я особа з інвалідністю.
А от Іван Бельцан нещодавно за допомогою фахівців з супроводу знайшов роботу.
Звернувся до цієї організації, ну, щоб роботу знайшли мені по стану здоров'я моєму. Ну, ж, бо показав, що МСЕК написав, як я можу працювати, що без фізичних навантажень, без психологічних навантажень, це дуже важко таку роботу знайти. Фахівці мені порадили. Дійсно, робота, ну, дуже хороша, де я зараз влаштувався, це ми переробляємо пластик. Фізично я нічого не роблю, можна сказати, сиджу на кріслі і кнопочки нажимаю.
Фахівці центру пройшли відповідне навчання та конкурс на отримання посад. Олена Гаврилюк, дружина військовослужбовця, має психологічну освіту і добре знає, як підтримати не лише бійців, а й їхні родини.
Перша психологічна допомога – це першочергово. Тобто можна вивчити всі закони, але якщо в тебе немає емпатії, ти не знаєш, як працювати з П Т С Р, з агресією і так далі, то ці закони вони вже не мають сенсу. Я знаю, як працювати з військовими, і знаю, як працювати з матерями, як працювати з травмою, з болем.
Ярослав Нагорняк – ветеран АТО, служив у З С У, зокрема в теробороні Києва. Після демобілізації працював у Міністерстві у справах ветеранів.
Рівний рівному. Ми, ми, ми говоримо на одній мові. І ми, ми психологічно, на психологічному на рівні ми сміло дивимося один одному в очі, і ми знаємо, ми навіть деколи без слів ми розуміємо один другого. Дуже багато хлопців е, знали мене до, до цього, що я працював. Е, тому я надаю дуже багато, скажімо, в телефонному режимі чи при зустрічах.
Фахівці надають підтримку не лише ветеранам, а й їх сім'ям, родичам загиблих військових та зниклих безвісти. Запити в кожного різні.
Якщо ветерани, то це реінтеграція, соціалізація. Першочергово це перерахунок пенсії, отримання всіх довідок, у багато у кого втрачені У Б Д, паспорта, тобто це повністю встановлення всіх документів. Це комунікація з військовими частинами, часто військові частини розформовуються за цей період, і ми це все або в госпіталь треба направлення, це все ми робимо.
Члени родин військовослужбовців переважно потребують психологічної підтримки, оформлення відповідного статусу, комунікації з військовими частинами щодо отримання витягів та довідок В Л К.
Якщо це не, не стосується нашого, скажімо так, нашої професійної діяльності, то ми спрямуємо до тих фахівців в ті установи і заклади, там же чи та же та поліція, чи, чи, чи дуже багато, що є Служба безпеки України. Дуже болюче питання – це і зниклими безвісти. Так.
То ми домагаємося, тому що там компетентні і вони ці питання вирішують. От, питання обмінів, питання списків.
У місті сили для матерів загиблих військових регулярно організовують зустрічі. Тут вони згадують про своїх синів, діляться переживаннями та проходять заняття з арт-терапії.
Приходимо, згадуємо наших хлопців, знаємо вже кожного, де хто загинув, як загинув, знаємо, які сім'ї. І просто як спілкування. Треба мати місце для спілкування, тому що на кладбище це зустрічається, але це не те, бо в різний час приходимо. А так ми вже знаємо, що кожного четвера на третю годину.
І кажуть, ми одна одній допомагаємо, тому що кожна переносить біль зовсім по-різному. Одна майсильніша, друга слабша, в когось є підтримка вдома, в когось немає цієї підтримки. А тут ми всі так разом.
За рік роботи центр прийняв сотні людей. У Чернівецькій громаді хочуть розширити команду фахівців супроводу. В планах взятих додатково п'ять спеціалістів, аби надати допомоги якомога більшій кількості людей. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Адреналін, черги на орбіту і шалена каліпса. У парку Шевченка усе крутиться, мчить, гойдається. Але чи вистачає людей, щоб це тримати в русі? І головне, наскільки ці атракціони безпечні? Про ремонти, перевірки і роботу операторів, а також думки самих відвідувачів дивіться далі.
Підготовка – це не просто фарба і ключі. Ще до старту сезону атракціони у парку Шевченка проходять технічний огляд. Лише після цього допускаються до роботи.
Ще в березні місяці Кропивницького приїжджає спеціалізована установа, яка має ліцензії на це і перевіряє ряд атракціонів. Це не відбувається в один день. Як правило, вони це все перевіряють до двох тижнів. Ми їм це оплачуємо, бо це йде на платній основі, адже вони надають нам послуги. І після цього вже самі атракціони готуються.
Серед найпопулярніших розваг – Говерла, колесо огляду, веселі гірки, веселий друг та електропотяг Андрійко.
Ну, самий старший атракціон у нас – це е, Ромашка. Ромашка е, по, по техпаспорту вона у нас з сімдесят дев'ятого року. Це ще радянський атракціон. Це самий старий атракціон, але він, ну, в належному стані, перевіряється, функціонує, всі вузли справні.
Атракціону «Ромашка» сорок шість років. І попри те, люди приходять сюди і насолоджуються атракціоном. Серед цих людей і я. Загалом у парку працює тридцять сім атракціонів. Всі вони різні – для малечі, підлітків, дорослих і навіть фанатів екстриму. Втім, навіть у найвеселішому місті є свої труднощі. Нині парку бракує персоналу. І це часом відчутно не лише працівникам, а й відвідувачам.
Тому приходиться працювати одному за двох, за трьох. На двох-трьох атракціонах одночасно. Це викликає незручності певні для людей. Їм приходиться чекати якийсь час, поки я звільнюсь, чи там інший оператор.
Ну, це основна проблема.
Щодня тут людно. Хтось повертається в дитинство, хтось ловить нові враження. А що ж кажуть самі відвідувачі?
Атракціони це, це супер, це класно. Вони класні, от, та як ми зараз сідаємо для того, щоб відчути якісь нові емоції.
А які ваші найулюбленіші атракціони? Подобається орбіта, кораблік,
Пірат.
Каліпсо ось це. І що ще? Навіть не знаю.
Ну, веселі гірки можна то.
Все прикольно.
Да. Ну, хотілося б ще якісь цікаві, можливо. То, що, ну, повторюється вже кожен рік.
Щось незвичайне хотілося б.
Да.
Я приїхав з Львова, прийшов сюди на колесо огляду. По... Ну, страшно, але трохи подобається. Подобається дивитися на Чернівці зверху. Ну, класно.
Я була чуть-чуть давненько і прийшла після довгої перерви, то відчуття взагалі класні. <laughs> Та ні, не страшно. Бувають такі моменти, американські гірки, трошки страшнувато, а так то все супер.
Новий сезон лише розпочався. Попереду ще літо пригод, емоцій і нових вражень. Просто у центрі Чернівців. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Сьогодні в Україні День журналіста. Це професія, яка не має вихідних і точно не знає, що таке залишатися осторонь. Від першого дня повномасштабного вторгнення чимало журналістів пішли захищати країну. Серед них і наші колеги Петро Гайдащук та Тетяна Таран. Вони стали добровольцями ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. Ми вдячні всім, хто перевіряє факти, говорить чесно і не боїться складних тем. Зі святом, колеги, і нехай усі, хто нині у строю, повертаються додому. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.